Вертоліт. Вертоліт — легендарний оригінал. Ті, хто давно працює на секонд-хенді, знають, що це за мішки, знають цей логотип. І він повернувся в British Second. Тому давайте дивитися, яке там наповнення. Так, загалом з усіх мішків, що я розпаковувала, цей оригінал просто, ну, мене дивує, тому що він в неймовірному стані. Просто всі речі як нові. Ну, зрозуміло, що, можливо, я просто не бачила. Тут все-таки мікс, це оригінал, ми це все розуміємо. Але, от, подивіться, це перший мішок, який я розпакувала. Все дуже гарно запаковано. Багато речей брендових, відомих нам брендів. Zara, Bershka, Pull&Bear, всякі ось такі. Плюс розміри чудові, різні. От, наприклад, відкрили, от Bershka, що я і говорила. Відкрили. І тут такий універсальний розмір, типу SM, я б сказала. О, вау! Шарф. Це, типу, Armani, чи як воно називається? 100% віскоза. Це щось по-дорогому. Далі, кофтинки. Загалом асортимент просто супер. Також обіцяють по наповненню, що в кожному із пакетиків буде нова річ або річ з біркою. Секунду. Вау! Шолом. О, взуття. Тут цілий пакет взуття. Ха. Дивіться, ось такі туфельки. Клас. Ось такі лофери. Чи як вони називаються? Забула вже. Бутси. О, цілий пакетик взуття. Панамка. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Також почали оригінал додавати доволі багато брікбраку. І обіцяють, що брікбраку буде велика частина, ну як велика, відносно велика частина, порівняно із тим, як було раніше. О, Nike. Ха. О, це пазли. Ха, запаковані. Прикол. Як я й говорила, брікбрак присутній. По ціні 2,22 євро за кілограм. Доволі приємна ціна, особливо, якщо ми дивимось на наповнення. Хороший мішок. Всі речі в дуже хорошому стані. От, серйозно, я не знайшла ні одного там другого сорту, чогось з діркою чи ще якогось. Вау, що це за модний. Давайте ще з цієї сторони розпакуємо один мішечок. А ти це все знімаєш, так? О. Загалом, ви знаєте, куди звертатись. Пишіть нам в Директ або в коментарі, ми все вам розкажемо, все покажемо. Оригінал зараз дуже користується популярністю, тим більше ось такий. Тренд сезону. Ви знаєте, що це тренди? Хустинки. Всім по хустці.